Кіно, актор, головна роль.
Філармонія завжди забита. Повні зали.
Хтось розповідав про е, Чорного Ворона, про цього героя ще в дитинстві. Мистецтво е, – це зброя теж. Не давали тут знімати якісь кльові фільми про українських героїв. Завжди були якісь нюанси і тьорки з Росією.
Протягом чотирьох століть росіяни нищили нашу культуру.
Пацани сиділи, дивилися російський Comedy Club і казали, ну, ми воюємо за Україну, звичайно. Каже, нас, типу, не влаштовує там рівень українського гумору, який є на телебаченні. Ми дивимося російське.
В цьому є частина успіху Російської Федерації, вибачте, цих тварюк.
У нас є сусід, дай йому Бог, звичайно, якомога швидше подохнуть.
Побудь там два тижні, то тобі так промиє телевізор мізки про раш. Наше суспільство має об'єднатися. Привіт, друже.
Привіт.
Я тобі дуже дякую, що ти долучився до нашого проекту.
Добрий день. Дякую, що покликали.
Тарасе, у нас у всіх сталася переоцінка цінностей раптово.
Да.
Що для вас з повномасштабним вторгненням стало дійсно важливим, а що втратило свій сенс?
Ну, мабуть, в першу чергу свої люди, концентрація на друзях, на сім'ї, на своїй землі. Захотілося всього нашого українського. Коли в тебе це все починає стрімко забирати, ти починаєш цінувати це. Ну, мабуть, як у всіх.
На кухнях ми з тобою поза кадром, да, дуже сильно спілкуємося про історію, дискутуємо. В тебе батько історик.
Є таке.
І ти для мене відкрився і стрельнув саме в ролі Чорного Ворона.
Коротше, мені ще татусь розповідав про е, Чорного Ворона, про цього героя ще в дитинстві, коли я грався всякими там ніндзями, черепашками, бетменами. І він мені розповідав, що, каже, син, на жаль, у нас немає іграшок українських, але є там Іван Богун, є там Максим Залізняк, є Гонта, є купа наших героїв, які не просто придумані марвелівські там персонажі анімовані, а які дійсно дуже круті воїни були. І один з них був Чорний Ворон. І він мені про нього розповідав, там, до речі, Чорних Воронів було декілька. Розповідав мені постійно про цих героїв. І тут починається кастинг в якомусь там п'ятнадцятому році на серіал чотирьохсерійний «Чорний Ворон». І я е, хотів туди потрапити хоча б на епізод зіграти якогось москаля. Тут це все діло якось морозиться, мене навіть не розглядали на головну роль. Проходить якийсь час, дев'ятнадцятий якийсь рік, і тут знову кажуть, ми хочемо вже фільм знімати. По Шкляру, «Чорний Ворон». І мені телефонують, кажуть, приходь на проби, от, власне, на головну роль. Ну і тоді мені телефонують і кажуть, що ми тебе затвердили. І це якось так взагалі стало для мене, ну, потрясінням. Тому що я з Черкащини, тато – це його історія, я це знаю з дитинства, кіно, актор, головна роль, ну, одним словом. Да, я пам'ятаю, що Стас взагалі фанат Холодноярського руху, в нього там багато всяких плюшок, їм там щось постійно дарують, ну і ми на ці теми там говоримо. Тому да, ну так вийшло, що історія не міняється років триста вже. У нас є сусід, дай йому Бог, звичайно, якомога швидше подохнуть.
А ти проводиш паралель?
Але ти бачиш, ну до сих пір історія та сама.
А, ти проводиш паралель, що в Холодноярській республіці москалі не могли побороти ні наш козацький дух, ні ту групу воїнів, які давали відсіч, відсіч, що вони залучали монголів звідкилясь, да, щоб, тому що самі не справлялися е, побороти, захопити ту Холодноярську Народну Республіку.
Це правда.
<laughs> Так, і зараз те саме відбувається, тільки лише з, тільки лише з корейцями.
Да, хоча чисельність. Є такі моменти. Тому, да, трагічна наша історія, але дітися в неї нема куди.
Зараз дуже зручна історія. Будь-що прикривати не на часі.
Таке є.
А, чому ви не воюєте? Ці постійні якісь...
Закиди.
Та, летять ці закиди просто. Я навіть, прогорнувши вашу сторінку в соціальних мережах, це помітила. Тому е, перший акцент, на, е, що б я хотіла з вами проговорити. Е, фронт реально неможливий без тилу. Ну, ви коли воювали, ви це відчували, наскільки це необхідна історія? Ми чому за три дні відбились, да? Коли навіть, там, я не знаю, тракторами відтягували танки, коли ми були разом, наскільки це було потужно? Яку ви бачите роль тилу зараз? Як ви собі даєте ради, щоб не, не втратити бажання продовжувати?
Ну, просто я іншої, іншої стратегії взагалі не бачу. А, ну, це діло кожної людини. Оскільки в нас велика країна і за територією, і за населенням, тут можна від цього діла ховатися, можна сказати, це не моя якась історія. Дійсно, дозволяє нам територія в Києві проводити так час, у Львові, в Тернополі інакше, а на Сході просто жесть несеться. І можна, звичайно, від цього всього якби відгородитися і сказати, ребята, ви собі там робіть, що хочете. Тому, мені здається, найправильнішим, найправильнішою відповіддю буде, що це діло просто кожного. Але це просто на совісті залишиться, от і все. Тому... А з приводу хейту і цих всіх закидонів, ну, я не бачу сенсу на це реагувати. По-перше, всі люди дуже різні за своїм психотипом, а по-друге, війна розплодила величезну кількість диванних критиків. Ну, згадайте, перший час ми просто сиділи вдома з гаджетами в руках, ранок починався з того, що ми чекаємо телегу, дивимося телеграм-канали, що взагалі відбувається в країні. Єбануті люди, вони починали свій день з того, що вони повинні на автоматі написати комусь щось, дати якусь пораду, сидячи вдома, не розбираючись ні в чому практично. І в них це війшло в звичку.
Тому це все тягнеться уже третій рік, і звертати на це увагу, ну, немає зовсім ніякого сенсу. Особливо, коли ти переходиш на їхні сторінки і дивишся, чим ці люди живуть взагалі.
Як ви себе психологічно заспокоїте? Чи вас це взагалі не стосується, не торкається?
Ні, я дуже емоційна людина, але, ну, в силу і професії, і тому що я перетинаюся з великою кількістю людей постійно. Ну, все це зйомки, це маса-маса людей, яка працює над одним продуктом. Велика кількість людей через мене проходить, і якщо розпилюватися і заглиблюватися, і кожному віддавати реально свої якісь емоції, свою енергію, ну, далеко так не заїдеш. Тому, мабуть, це вже з часом досвід.
Наш е- кінематограф український. Наскільки мені відомо, що до повномасштабного вторгнення у нас тут е- працювали всі російські студії, продакшени і знімалося все на рашку, а наше кіно українське було занедбане. Е- як е- сьогодні е- живе е- український кінематограф,
А, ну, да, ти правий.
актори?
Було таке, що типу, канал Росія, ер те ер, вони все тут знімали.
Бо тут було дешевше, да?
Ну, тут дешевше, такий був у них запасний аеродром, вони брали двох-трьох російських акторів на головні ролі, сюди вони приїжджали, тут дешевший рентал, дешевша е- група, дешевші епізодники, все знімалося якби тут, російською мовою, і це ідеальна така була схема, це все тоді продавалося на п'ятнадцять постсовкових країн, там плюс там ще на, на, на Прибалтику і на все російськомовне оточення. От. І тому ці всі серіали були такі хірові, от реально, вони були всі, м, знімались за шістнадцять там, днів і так далі.
Але, Тарасе, вибачте, а, все одно хочу зазначити, а, я з, з вашої сфери за освітою, тому а, у них все одно був, ну я не можу сказати, що якісний контент, ну, але він е, був, е,
Так.
Пропагандистський він був.
він, звісно, він пропаганд...
Дивіться, якісний контент вони знімали в себе. Дійсно якісний контент, тому що там кінематограф вищий, за рахунок того, що пригнічувався наш кінематограф. Тут, в Україні саме, якщо ми про це говоримо, тут знімалися е, дійсно низькопробні примітивні серіали. Е, і, на жаль, на жаль, для нас, представників мистецтва, для акторів з України, е, це був, це було єдине поприще, де ми могли себе проявити. От. І там нам завжди диктували умови, як повинно бути. Тобто це така деградація, дискримінація українців, як і абсолютно в усіх інших напрямках багато вже століть те саме триває.
Це історично склалося.
Слава Богу, що зараз ми, по-перше, знімаємо все українською мовою, знімаємо все тільки виключно для себе.
Іноді якісь серіали дійсно трохи е, за якістю, може, кульгають, але це правильний напрямок. Ну, типу, ми відточуємо зараз, е, ми набираємося досвіду, наші департаменти набираються досвіду. І це круто. Плюс е, ми своїм кінематографом можемо на весь світ транслювати, ну, там те, що відбувається в Україні. Ці всі фільми, там, Буча і так далі, вони ж їдуть на всі міжнародні фестивалі. І це теж круто. Тобто тут в даному, в контексті цього, що це ще інструмент для того, щоб дати цьому всьому розголос.
На жаль, українське кіно доволі довго сприймалось дуже стереотипно. Дешева продукція, заїжджені сюжети одні й ті самі, спрощені, тому що це дешево, тому що це заходить, всі заробляють, кому який відкат треба за це дати. Це все прям було все дуже технічно зроблено. І актори весь час одні й ті самі, кастинги. Чи зараз щось змінюється?
О, до речі, да, про новий, про новий акторський склад українців. Кого ти можеш, кого ти бачиш перспективно, окрім себе, звичайно, окрім, окрім себе, кого ти бачиш перспективного, талановитого актора на сьогодення у нас?
Та в нас, слава Богу, зараз дуже багато українських акторів почали нарешті зніматися, яким не давали зніматися раніше. Ну, те, про що ми говорили. Почали знімати все українською мовою, згадали про те, що українських акторів можна знімати в кіно. І е, якщо раніше там одна-дві ролі для українців були, ну, типу, в усьому серіалі, то зараз весь каст український. І всі вікові категорії, весь цей діапазон український. Ми згадали про українських дітей, про, ну, про, про, ну, всі себе можуть тепер проявити. Тому зараз шанс є в кожного. І це дуже круто.
А з приводу подолання стереотипів?
Яких саме? Що, типу, українське кіно е, низького рівня?
Так.
Ну, дивіться, е- піднімати російське кіно було набагато легше, опускаючи і відтіняючи його низьким рівнем українського кіно.
Так.
Це робилося синтетично.
На нашому фоні.
Так, звісно.
Це правда. Е- сюди закидалися гроші, нібито вони тут давали нам робочі місця, знімаючи свої серіали. Але тим самим перекривався кисень створення чогось українського. Плюс завжди було питання е, до чіткої позиції е, влади. Е, якийсь рівень укра...
Політика.
рівень українізації був дуже сумнівний. Не давали тут знімати якісь кльові фільми про українських героїв, тому що завжди були якісь нюанси і тьорки з Росією. І це треба було завжди робити акуратно, щоб там всім було якби окей. Тому це питання, воно завжди дуже гостро стояло.
Кліше, суржик.
Звичайно, і це все, ну і не тільки, це такі вже елементи зовнішні, завжди були, завжди е, переживали, як відреагують на це там. А Росія, в свою чергу, знімала абсолютно, що хотіла, на це завжди виділялися величезні кошти, тому що вони виділяють великі кошти реально на пропаганду, і вони розуміють, що пропаганду класно транслювати через кінематограф, чого ще ми не вміємо робити. Е, в нас і так кінематограф з колін вставав, а тут ще й війна почалася. І тому все склалося реально проти нас вкотре.
Єдине, що нам слугує величезним плюсом, що ми нарешті почали знімати все українське. Українською мовою для своїх людей. І люди почали це дивитися, їм приємно. От. Тому е- такою величезною дорогою ціною відбувається нарешті та сама українізація.
Мало хто знає, що ми з тобою з одного міста, що ми знаємося, що ми знаємося ще з дитинства, вчилися разом майже.
Це правда.
От, і... Але ніхто не знає про те, що ми з тобою почали спілкуватися саме на початку повномасштабного вторгнення. Я тобі, да, я тобі дуже вдячний, що ти проявив свою дійсно громадянську позицію, залишився в Україні навколо.
Ну так, да, так склалося. Ну, це навзаєм. Слухай, я теж тобі вдячний. Я знаю, що ти там і воював, був, був той період, і коли я Стасу не позвоню, він завжди допоможе мені там організувати якісь благодійні речі. Ми там і аукціони проводимо, і в Стаса і філармонію підключав і свої зв'язки, і він завжди відгукується, тому, ну, навзаєм, мабуть, так і треба зараз.